Запрошуємо в STEM-школу «INVENTOR» в місті Буча. Наша адреса – вулиця Івана Кожедуба, 3, ЖК «Міленіум». Ми проходимо далі в хол і бачимо зону очікування, де батьки можуть почекати своїх діток під час заняття. І також в нас є зона для дітей, яка називається «Ромашка». Тут діти можуть погратися, чекаючи заняття. І також, якщо ви приходите разом з братиком чи сестричкою, вони можуть також почекати та поконструювати. Товар ви можете придбати в нашій школі і також замовити на сайті. В ціні також ви можете побачити дипломи наших викладачів, які проводять заняття для діток. STEM-школа «INVENTOR» – це позашкільний навчальний заклад, де діти навчаються за допомогою навчальних конструкторів Lego Education та Minecraft.
У вас на всіх заняттях дітки використовують Lego? Чи є якесь заняття, на якому не користуються?
У нас є курс програмування з Minecraft, він розрахований на вікову категорію від 8 років, це дітки 3 клас, де ми не використовуємо Lego, там діти виключно програмують. На всіх інших курсах ми використовуємо Lego, це і курс і підготовка до школи, і також англійська, то на всіх курсах ми поєднуємо навчання разом з конструюванням.
І це дітям облегшує, в принципі, напевно, засвоєння, тому що вони очікують, коли вони будуть щось робити, і швидкість мислення, напевно, набагато швидше, <laughs> ніж у нас дорослих.
Так, звісно, це для кращого засвоєння матеріалу, ось ми використовуємо.
Мені дуже сподобалося про ваше заохочення дітей наліпками, що потім ці наліпки можна обміняти на якісь товари, знижки.
Так, це знижка, діти протягом навчального року накопичують бали і в кінці навчального року можуть отримати знижечку як приємний бонус за своє навчання.
А якщо, наприклад, дитинка захворіла, можна переносити заняття?
Так, звісно, за умови попередження завчасного про відсутність на заняття в нас є відпрацювання. Тобто протягом 2 місяців цю тему можуть відпрацювати в іншій групі.
Скільки у вас взагалі закладів є в Україні? І також ми чули, що є за кордоном.
Так, у нас 32 школи в Україні та 2 за кордоном.
Дуже, дуже багато.
Навчання в STEM-школі «INVENTOR» – це важливий крок для дитини на шляху до найперспективнішої професії. В навчанні STEM-орієнтований підхід до навчання, мета якого – досягати кращого засвоєння матеріалу шляхом розв'язання ігрових завдань. У школі проходять табори під час шкільних канікул – осінні, весняні та літні. З 28 жовтня планується осінній табір, тематичні святкові майстер-класи з конструювання та Minecraft до різних свят, наприклад, хелловін, новорічні, до Дня матері та інші.
В нашій школі є 6 кабінетів. Перший кабінет – це для діток 3-4 рочки. Тут проходять заняття з курсу «Ранній розвиток» та англійська мова.
Ready? Готові? Звичайно, Від 1 до 5. Навчаємо азам англійської мови, а також працюємо з програмою Scratch Junior.
Це кабінет для найстарших наших винахідників. Тут займаються діти 3 класу до 5. Проходять заняття з курсу програмування з Minecraft, курс робототехніка Mindstorms та курс Science. Ми з вами проходимо третій кабінет. Курс механавтика для дітей 5,5-7 років. На цьому курсі діти вивчають прості механізми, які оточують нас в реальному житті. Тобто вони дізнаються, чому обертається оглядове колесо, з яким механізмом їде велосипед, дізнаються про види рухів, види передач. Кожній дитині під час заняття ми даємо набір і також планшет, в якому інструкція. Вони покроково конструюють свою модель. В цьому кабінеті займаються дітки 4-6 років. Тут проходять курси «Наука про світ» та «Цікава інженерія». Можна побачити моделі курсів. Місце. Кожного заняття дитина може отримати 6 балів. 3 бали – це те, що дитина переважає під час цього заняття, і по одному балу це ось за інші компетенції.
Мгм.
Це кабінет для наших школярів перших-третіх класів. В цьому кабінеті у нас проходять заняття з курсів основи робототехніки та смарт-робототехніка.
Я викладач школи INVENTOR STEM. Сьогодні проводжу заняття з основи роботехніки, це вік від 6 до 8 років. Дітки розвивають комунікабельність, креативність, роботу одне з одним, роботу у парі та наукову технічну грамотність. Ласкаво просимо в нашу родину, з нами весело.
А що ти зробив сьогодні?
Краба.
А кожне заняття у вас різні поробки?
Ну да.
Чим тобі подобається робототехніка?
Ну, там щось можна складати, програмувати.
Тобі, а скільки років тобі?
6,5. Я з 4 або 3 роки почав десь.
Я зробила такий робот.
Скажи, а чим тобі подобається це заняття?
Тому що може строїти. Я ж давно мріяла це зробити.
Про це, да? Ти давно.
Да. Я строю отакий краб, і мені ще й подобаються вони. І я хочу навіть сам стати крабом і зустріти краба.
Тут у нас діти готуються до першого класу. В цьому кабінеті проходять заняття з курсу «Підготовка до школи». Для кращого засвоєння матеріалу ми використовуємо, щоб закріпити отримані знання під час заняття, діти конструюють.
А якщо батьки, наприклад, обрали заняття для дитини, а дитині воно не сподобалось, вони можуть пройти пробне, так?
Так, на перше пробне заняття і далі визначитися з курсом та придбати абонемент.
І
У нас є STEM-блок та STEM-модуль, це 4 або 18 занять. Заняття переважно один раз на тиждень. Для школярів це один раз на тиждень, дошкільнята можуть відвідувати один або два рази на тиждень. У нас підготовка до школи 2 рази на тиждень.
стати. Угу.
Які взагалі ви особисто бачите плюси в тих діток, які довго ходять?
У нас ось є система мотивації. Це, як ми вже з вами проговорили, що дітки отримують наліпки, накопичують бали, отримують значки.
Угу. Ну так.
Також у нас після першого та другого семестру дітки отримують дипломи. Дипломи, так, нагородження, так, це ось теж з чотирьох компетенцій їх оцінюють викладачі під час заняття, і щось виводиться загальна кількість балів, і діти, що переважає, відповідно, отримують дипломчик.
Нагородження, да, таке? Або...
В друкованому вигляді у нас дипломчики, і викладачі урочисто після заняття вітають в кінці першого та в кінці другого семестру дітей з закінченням ось навчального року.
Ага. Ага.
Так, батьків ми також обов'язково після заняття запрошуємо до кабінету. Викладач надає зворотній зв'язок, діти дуже люблять показувати результат своєї роботи, так, що вони конструювали під час заняття.
Ага.
Батьки можуть сфотографувати, поспілкуватися з викладачем.
Мгм.
Ми розвиваємо у дітей чотири компетенції. Це креативність, критичне мислення, науково-технічна грамотність та комунікабельність.
Дуже вам дякуємо, що ви так розповіли, познайомили всіх в інтернеті. І ми надіємося, що тепер ви також знаєте про цю школу. Завітайте на пробне заняття, обирайте для своїх діток найкраще, бо це є найкращий заклад у Бучі. До зустрічі!
До зустрічі!